Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. І сьогодні в нас цікавий огляд на новий корпус від компанії Montech. Сьогодні на ринку корпусів дуже велика в нас іде конкуренція, і коли новий бренд виходить на ринок, всі до нього відносяться дуже скептично. Компанія Montech – це новий бренд, на який варто звернути увагу. Тому сідайте, беріть щось поїсти, буде цікаво. Полетіли! Одразу діставши корпус із упаковки, ми бачимо, що він виглядає дуже сучасно та гарно. Я коли діставав його, дуже був здивований, тому що вага в нього 6 кг. Це правда, він важкенький, але при тому він невеликий. Тобто ви бачите, форм-фактор в нього, він малий. Але вага є, і вона тут є, тому що тут дуже якісний метал. А також є ось таке скло загартоване. Тому давайте потихенечку будемо його розбирати, подивимось, що всередині, який комплект поставки, що можна встановити. Тож, давайте заглянемо в центральний відсік. Тут в нас є ось такий гачок, за який можна відкрити дверці. Вони знімаються на петличках. Скло не дуже товсте, тобто одразу скажу, але по якості воно непогано. Все дуже гарно зроблено. Обережно, є плівочки, тому нічого при транспортуванні не буде подряпано. Знявши бокове скло, ми одразу бачимо, що в комплекті є пиловий фільтр та інструкція. Я мало де таке бачив, тому за ту ціну, за яку цей кейс продається, це великий плюс. Фільтр я розібрався, друзі, чесно, подивився, коли знімав цей матеріал. Я спочатку сподівався, що для передньої панелі, але ні, на жаль, він для верхньої. Тобто кріпиться, він магнітний, кріпиться з внутрішньої сторони на верхню панель. Як на мене, це непогане рішення, можна зачепити і з цієї сторони, тобто як вам буде зручніше. Але щодо інструкції, тут все повністю добре розписано, зараз вам я її покажу. Все у картинках буде зрозуміло, тому з цим питань не буде навіть в тому, що вона на англійській мові. Так, ну що ж, ще що мене дуже сильно здивувало. По-перше, це якість металу. Він дуже якісний. Пофарбований він ідеально. Я ні до чого не можу тут. Ну просто, він ідеальний, це правда. За ту ціну, за яку він продається, це топ-1, я впевнений. Дивіться, друзі, ще момент. Передня панель, вона на магніті. Тобто Deepcool CK560, привіт. Це твій прямий конкурент, але він набагато дешевший. Я навіть не знаю, що будуть робити хлопці з Deepcool. Панель металева. Метал також дуже якісний. Але, на жаль, на передній панелі, друзі, тут немає пилового фільтру. І, як на мене, це мінус, тому що основний повітряний забір, він іде через передню панель. Тут повинен бути фільтр. Якщо компанія Montech подивиться цей ролик, хлопці, зробіть за якусь ціну ось такого типу фільтр на передню панель. Його у вас люди будуть брати 100%.
По комплекту тут встановлено штатно 4 вертушки, 3 на передній панелі, як бачимо, та одна на задній. Всі вони ARGB підсвітку мають, і це також великий плюс. Виглядають вони в стилі Jonsbo, гарні. По якості в нас немає, на жаль, тестового стенду, щоб їх підключити, але виглядають дуже якісними, це правда. Ось 3 спереду, один на задній панелі. По можливостях встановлення ми можемо встановити дві 140-ки або 120-ки на верхню панель та встановити пиловий фільтр. Ну, також це на видув буде непогано. По системах рідинного охолодження 280 мм передня панель або верхня, тобто 360 сюди ставити нікуди. Хоча, мені здається, на передню панель можливість така може бути. Давайте більш детально оглянемо центральний відсік. Сюди можна встановити процесорні кулери до 161 мм, а відеокарти до 330 мм. І це непогано. Тобто супертопову систему ми в ньому зібрати не зможемо. Особливо з відеокартами там, типу RTX 4070 Ti, 4080, сюди вони просто банально не влізуть. Але більшість карт сюди встане без питань. Тому, друзі, щодо блока живлення, мені подобається, що тут ось така ніша, яка його перекриває, багато отворів для проходження повітря та велика надпись Montech. Мені це дуже-дуже подобається. На верхній панелі в нас 3 USB-A, два з них 3.0, один 2.0, два міні-джеки 3.5, кнопка Reboot та кнопка включення. Також бачимо отвори під систему охолодження, тобто сюди можемо встановити кулери. Ну, мені він, друзі, ну чесно, ну дуже-дуже подобається. Ось прям я не знаю, я на нього дивлюся, але він крутий, ну це правда. Давайте знімемо задню панель, подивимось, що ж там. Знімається все дуже просто, все класично, два гвинти, відкручуються без викрутки. Щодо скла центрального відсіку, він також ніяка викрутка не потрібна. Швидкоз'єм – це топ. Я вважаю, що багато корпусів повинні в такому напрямку створюватись. Знімається панель швидко. Бачимо, що метал товстий. Ну, тобто вона збита, нічого не люфтить, гарно. <laughs> Друзі, <laughs> знявши задню панель, ще один сюрприз. Ну я не знаю, ну їх не можна просто з компанії Montech не хвалити. Ну це правда. Ну подивіться, друзі. Подивіться на цю красу. Корпус до 3000 гривень, друзі. <laughs> Ну такого просто, ну я не знаю, в нього не буде конкуренції. Є компанія Jonsbo, яка створює своє бачення корпусів та цікаву ціну має, але це, ну, це просто розрив шаблонів. Ну це правда, дивіться, є хаб для підключення кулерів. Ліан Лі привіт передає. Місця під кабель менеджмент багато, є зачіпки, друзі. <laughs> Зачіпки є одразу, тобто все у комплекті йде. Багато місця, де можна зачепитися кабельною стяжкою, багато отворів для магістралей, швидкоз'єм для SSD, дві штучки.
Так, давайте глянемо, що ще тут є. Швидкоз'єм під HDD. Тобто корзину HDD можна здвинути, якщо вона заважає. Так, щодо блока живлення, давайте глянемо. Блоки живлення можна встановити майже будь-які. Є підніжки під блок живлення. Є фільтр під блок живлення пиловий. Щодо довжини кабелей, тут також <laughs> ніяких проблем не буде. Ну, друзі, в мене нема слів. Чесно. Корпус виглядає просто топ. Я навіть сам тепер думаю, можливо, мені його придбати собі, тому що я собі купив корпус XPG Defender, мені дуже подобається. Є модель Pro, вона краща, але я брав просто корпус на кожен день, мені подобається. До цього в мене був Jonsbo, але, друзі, у Jonsbo немає пилових фільтрів, а для мене це важливий момент. Ми ж знаходимося у Кривому Розі, в нас досить таке місто, яке має багато пилу, якщо розумієте, про що я. Тому, друзі, дивлячись на цей корпус, в нього є і мінуси, те, що немає фільтра на передній панелі. Але ціна, за яку він продається, ну це все перекриває будь-який мінус, ну тим паче, якщо він один. Я не знаю, яке майбутнє буде у компанії Montech, але мені здається, воно буде дуже і дуже гарним, тому що корпус виглядає просто супер. За ту ціну, за яку він продається, якість топ, місце під кабелі багато, 4 вертушки ARGB, що важливо у комплекті, бокове скло гарне затоноване, і гарна якість металу, пиловий фільтр на верхню панель. Якщо був би пиловий фільтр на передню, це був би просто розрив шаблону. В цілому корпус 10 із 10, друзі. Я можу сміливо рекомендувати його до покупки. Буду навіть сам розглядати такий варіант, тому що він виглядає якісно. Він компактний, але має все необхідне для того, щоб зібрати в ньому хорошу комп'ютерну систему. Так, багато чого сюди не влізе щодо відеокарт габаритних, але в цілому для звичайного користувача це дуже гарний корпус. Тому, друзі, якщо сподобався цей огляд, обов'язково напишіть ваші думки про це в коментарях, я почитаю. Не забувайте за наші розіграші по суботах. Для цього вам необхідно підписатися на наш інстаграм, він зараз буде нижче. Та до зустрічі у нових роликах. Гарного всім дня!